Вітаю від імені міського голови, від себе особисто вітаю вас з професійним святом. Вам ще раз низько вклоняюся і дякую вам. І хай буде мир, хай буде перемога, хай буде добро на нашій Україні. І сьогодні я насамперед хочу привітати і подякувати за роботу, за керівництво Людмилі Олександрівні. Ми вам дякуємо.
Вітаємо вас зі святом від виконавчого комітету, від депутатського корпусу. Нехай всі мрії збуваються і все вдається, і швидше настане перемога.
Шановні колеги, сьогодні в цей день щиро вітаю вас від імені всієї нашої великої і дружньої компанії з професійним святом День працівників легкої промисловості. В цей час Україна перебуває в стані війни. Коли наші військові ведуть виснажливу боротьбу з агресором, кожен з нас по-своєму відчуває і проживає цю війну. Тим не менш, ми робимо все, щоб забезпечити наших захисників надійним та якісним одягом для тих, хто героїчно стоїть на передовій і захищає наше майбутнє. Ми продовжуємо працювати і виготовляти одяг для військових. Це не просто робота, і ми не просто команда. Ми справжня, велика і дружна родина. Тому наша праця є дуже важливою для підтримки і процвітання нашої батьківщини. Хоч цей день називають і Днем легкої промисловості, але ми знаємо, що наша праця нелегка. Ми знаємо, що це вимагає надзвичайного професіоналізму, відданості, наполегливості в роботі. Це результат нашої повсякденної і напруженої роботи. Кожен з нас вносить свій вагомий внесок у цю справу. Швачка, розкрійник, майстер, технолог і кожен працівник нашої компанії. Всі ви маєте велике значення для нас.
Ми разом створюємо не тільки якісний одяг, але й підтримуємо економіку нашої держави та віру в перемогу України. Війна, що відбувається, ставить перед нами виклики, на які ми відповідаємо сміливо і впевнено. Незважаючи на всі перешкоди, наша компанія продовжує працювати та демонструвати нашу внутрішню силу і професіоналізм. Ми разом, ми єдина команда, що йде вперед до нашої перемоги. Щиро дякуємо вам за сумлінну працю, високу професійну майстерність та трудову наснагу.